Восени дві тисячі третього року незалежна Україна відкрито постала перед загрозою прямого військового зіткнення із Росією. Причиною конфлікту стала вузька смуга землі посеред Керченської протоки, яка лежала приблизно на однаковій відстані між двома державами. Росіяни намагалися заволодіти цією землею, щоб завоювати більше впливу в Азовському та Чорному морях. Але Україна показала, що готова захищати свою територію від ворожих намірів. Багато хто вважав, що це було звичайне непорозуміння між сусідами. Однак насправді це була проба російських сил перед майбутньою агресивною війною проти України. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про конфлікт навколо острова Тузла та як українці були змушені встати на захист власної землі від російського вторгнення. Острів Тузла утворився у Керченській протоці ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Це відбулося внаслідок сильного шторму, який розмив вузьку косу, що продовжувала Таманський півострів Краснодарського краю. У січні тисяча дев'ятсот сорок першого року цей острів був введений до складу Кримської автономної радянської республіки. Коли у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Кримську область передали Україні, до неї увійшла і Тузла. Але у радянський період не виникало питань щодо впливу на території, адже всередині ес ер ес ер кордони були лише формальністю. Однак після того, як Україна відновила власну незалежність, а Крим увійшов до її складу, Тузла привернула увагу російської влади. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році депутат Краснодарського краю Олександр Травніков у своїй книзі про Тузлу запевняв, що цей острів є історично російською землею, яку необхідно повернути назад до рідного краю. Через кілька років цей депутат створив цілу групу зі своїх колег із Краснодару, які вимагали від Путіна вирішити проблему Тузли. І схоже, що в Кремлі дослухалися до цих звернень, оскільки вже зовсім скоро Росія почала наполегливо рухатися до своєї цілі. Окрім так званих історичних аргументів, у росіян були й інші причини бажати контролю над островом. Поряд із ним проходив Керч-Єнікальський канал, через який відбувалася морська торгівля. А оскільки Україна контролювала Тузлу, то і канал також. Це, в свою чергу, приносило українському бюджету значні кошти, які сплачувалися державами, чиї кораблі проходили через протоку. Росії це дуже не подобалось, тож вона захотіла підпорядкувати канал та заробіток собі, а для цього необхідно було встановити свою владу над Тузлою. Але найбільше Путін бажав посилити власний вплив на Крим, де у росіян було чимало прихильників місцевих партій. Путіну необхідно було підняти свій рейтинг для виборів президента, а тому треба було принести в Росію так зване «побєдобєсіє».
Але йти на збройну акцію у Кремлі були ще не готові, адже не знали, якої реакції очікувати від України і міжнародної спільноти. Тому росіяни вирішили домагатися своєї мети дипломатичними методами. Спершу Росія заявила про те, що як в Азовському морі, так і в Керченській протоці немає чітко визначених кордонів між державами, а Тузла є не островом, а косою. Також вона вказувала на те, що в Україні немає прав на острів, оскільки до її території відійшла лише континентальна частина Криму. І як варіант вирішення цього питання росіяни запропонували здійснювати спільне використання акваторій Азовського і Чорного морів, провівши кордон між країнами лише по дні водойм. При такому варіанті Москва могла власноруч контролювати торговий шлях через Керченську протоку і не платити Україні гроші за користування нею. І справді, для чого платити кошти, якщо можна нахабно загарбати чужу територію? Звичайно, що ця пропозиція була вкрай невигідною для України, тож такі спроби закінчувалися нічим. Але Росія продовжувала висувати неприйнятні умови і затягувати вирішення цього питання. Путін всіма силами використовував невизначеність кордонів на власну користь та постійно намагався збільшувати вплив на українські території. Восени дві тисячі третього року він вирішив діяти активно і водночас перевірити, чи буде Україна захищати своє не тільки словесно, але й силою. А зараз ми знову звертаємося до вас із мегавигідною пропозицією від наших партнерів сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Завантаживши застосунок Hotline Finance, ви отримаєте кілька переваг. Тут зручно оформлювати страховки та зберігати все в одному місці, наприклад, автоцивілку, турстраховку та інші, такий собі гаманець страховок. Якщо вам знадобиться поліс, ви знаєте, де його знайти за п'ять секунд. Тут же і контакти вашої страхової компанії. У застосунку видно термін дії та дату закінчення поліса, а також вам прийде сповіщення, щоб ви не забули оформити нову. А із нашим промокодом база десять ви отримаєте знижку десять відсотків на автоцивілку на Hotline Finance. Щиро раджу скористатися, поки ціни ще не підскочили. Росія вирішила зухвало встановити контроль над Тузлою, з'єднавши її з Таманським півостровом. Для цього російські інженери повинні були збудувати дамбу та штучно приєднати суходіл. До речі, такий спосіб заволодіння чужими землями для росіян не був новим. За рік до Тузли Росія випробувала власні сили на Казахстані, відібравши у нього кілька островів на Каспійському морі. Ці острови мали стратегічне значення, адже навколо них знаходились родовища газу та нафти. Тоді ніякої особливої реакції не відбулося, тож із Україною Путін сподівався на те саме.
Для того, щоб захоплення Тузли виглядало виправданим в очах російського населення, була розгорнута активна медійна пропаганда. Росіянам розповідали про те, що населення острова бажає звільнитися від українських злиднів і об'єднатися зі своїми кубанськими братами. Окрім цього, пропаганда називала владу в Києві антиросійською, а Крим став зрадником та слугою націоналістичного Києва. Окрім цього, виявилось і те, що на Тузлі знаходилося гніздо українського націоналізму. Активно допомагали пропаганді і російські політики. Зокрема, депутат Держдуми Дмитрій Рогозін, який публічно назвав Севастополь і Тузлу російською землею. В результаті російське населення радо підтримувало окупацію острова, навіть шляхом війни. Натомість влада України абсолютно не вірила в можливість нападу росіян. В ті часи більшість українців, на жаль, ще не бачили в Росії загрози і вважали її добрим другом і сусідом. Зрештою, це спричинило фатальні наслідки. Про те, що сценарій окупації Тузли був спланований в Кремлі, свідчить і те, що перед самим початком будівництва дамби її відвідала група російських журналістів. Вони задавали місцевим мешканцям заготовлені питання про те, як би вони віднеслися до входження Тузли у склад Росії і чи готові стати російськими громадянами. Тоді ж на східному узбережжі острова був встановлений показник, який означав межу, до якої мало тривати зведення дамби. Однак для будівництва такого важливого об'єкта ще потрібен був обґрунтований привід. Його врешті придумав активний прихильник окупації Олександр Ткачов. Саме його адміністрація була ініціатором будівництва. Він заявив, що це робиться для того, щоб нібито припинити розмивання берегової лінії Таманського півострова. Такого пояснення виявилося достатньо, і ніхто більше не вимагав додаткової інформації. Справжні задуми залишилися таємними, але вже невдовзі стали несподіванкою для всіх і насамперед для України. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року росіяни перейшли до активної фази будівництва насипу, який мав з'єднати Таманський півострів із Тузлою. Будівельникам спеціально було наказано працювати у три зміни, щоб завершити всі роботи якнайшвидше. Такі темпи мали випередити реакцію української влади та міжнародної спільноти і в результаті поставити їх перед доконаним фактом. Роботи тривали із шаленою швидкістю, про що свідчить те, що будівельники за день насипали землю у воду на довжину до ста п'ятдесяти метрів. Такі масштаби зведення одразу помітили українські прикордонники, але на будь-які попередження росіяни не реагували.
Невдовзі прикордонна служба почала бити на сполох і передавати у Київ свої спостереження і побоювання. На зв'язок із ними вийшов глава адміністрації президента Віктор Медведчук. Але, вислухавши причину звернення, він лайливо відповів, що це все дурня, на яку не варто реагувати. Тоді керівництво служби за ініціативою першого заступника командувача Михайла Коваля почало терміново відправляти на Тузлу прикордонників, щоб можна було дати відсіч і захистити цю землю. Але зрештою під тиском Верховної Ради українське керівництво наважилося з'ясувати всю серйозність ситуації. Президент України Леонід Кучма на той час був на шляху до Бразилії, де у нього був запланований візит. На борту літака і вже після приземлення він намагався зателефонувати до Путіна, але той ігнорував виклики. Зрештою, Кучма таки додзвонився до нього, але вирішити проблему не вдалося. Путін зробив вигляд, що не в курсі будівництва дамби і взагалі ніколи не мав наміру зазіхати на жодні українські території. Наостанок він сказав, що буде розбиратися у тому, що відбувається, але Кучму це не влаштувало. Тим часом ситуація ставала ще загрозливішою. тридцятого вересня Міністерство закордонних справ України направило російській стороні протест у зв'язку із зведенням дамби, а вже шостого жовтня до Москви вирушив міністр Костянтин Грищенко. Водночас українські дипломати звернулися до Сполучених Штатів із заявою про те, що вони будуть вимагати консультацій в рамках Будапештського меморандуму. Але зовсім скоро виявилося, що Росія готує силовий варіант захоплення Тузли у випадку, якщо не вдасться завершити зведення дамби. Як стало відомо українським військовим, росіяни готували до відправки на острів бійців сьомої повітряно-десантної дивізії, які вже проходили навчання у Новоросійську. Ця інформація підтвердилася, коли Михайло Коваль зв'язався із командиром цієї дивізії, який був його давнім армійським товаришем. Це кардинально змінило становище навколо Тузли, що змусило Леоніда Кучму терміново переривати візит у Латинську Америку і летіти на острів. Він прибув туди вранці двадцять третього жовтня, коли російські будівельники знаходилися вже на відстані близько ста метрів до українських позицій. Як наслідок, було наказано організувати добре укріплену лінію оборони на Тузлі, збільшити кількість прикордонників і провести українські війська до готовності. Наші бійці були готові захищати кордон, навіть якщо це означатиме початок війни. І врешті така підготовка до відбиття ворожої агресії всерйоз занепокоїла Росію. Незважаючи на власні провокації, Путін був не готовий застосувати військову силу. А реакція Кучми стала поворотним моментом у конфлікті, і після цього напруга почала спадати. А зараз хочемо подякувати нашим патронам та спонсорам, які допомагають розвивати наш проєкт. Ви можете задонатити на Монобанку або ж стати нашим патроном і за це отримати доступ до ексклюзивних відео. Кожна вкладена вами гривня суперважлива, щоб наш канал розвивався. Ставайте і ви патронами базованої історії та обирайте теми наступних відео.
Ще двадцять другого жовтня у Верховній Раді розпочалися слухання депутатів щодо вирішення конфлікту. Це були гучні дискусії, під час яких виступали як прихильники українських інтересів, так і відверто проросійські елементи. Одним із них був Леонід Грач, депутат від Комуністичної партії України. Він заявив, що наша держава повинна зберегти близьку дружбу із Росією, або інакше вона не виживе. Схожа риторика у той день звучала досить часто, але зрештою ці слухання виконали свою ціль, а саме виграти час на пошук рішення у вищому керівництві країни. Вже наступного дня Москва зупинила будівництво дамби, зустрівшись із неочікувано рішучою реакцією української влади. Із цього моменту сторони пішли шляхом переговорів, в результаті яких у листопаді дві тисячі третього року було досягнуто успішного результату для України. На зустрічі прем'єр-міністра Віктора Януковича із головою російського уряду Міхаїлом Касьяновим було домовлено про остаточне припинення зведення насипу в бік Тузли. Після цього сторони зробили чергову спробу вирішити питання морських кордонів держав, що вилилося у підписання договору про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки. Однак цей документ так і не вирішив питання російсько-українського кордону, яке продовжувало висіти у повітрі ще довгі роки. Тим часом Україна збільшила свою прикордонну заставу на Тузлі, але водночас скоротила кількість військ, які перебували в Криму. Українська влада вважала, що конфлікт вичерпано, а утримання великих військових сил буде дратувати Росію. Сьогодні ми знаємо, що такі дії у майбутньому обернуться для нас великою шкодою, а її насправді можна було запобігти. На жаль, у Києві вважали, що конфлікт навколо Тузли був прикрим непорозумінням. Такі випадки більше ніколи не повторяться, і вони не повинні псувати відносини між державами. Україна продовжувала тісно співпрацювати із Росією, ніби її територію ніколи не бажали окуповувати. В Росії тим часом не збиралися забувати за Тузлу, і вже в дві тисячі п'ятому році їхня дипломатія заявила про те, що статус цього острова є невизначеним. Окрім цього, із російського бюджету продовжували виділятися кошти на будівництво дамби, яке нібито було припинене. Зрештою, росіяни у своєму бажанні загарбати українські землі перейшли до повноцінних дій щодо захоплення Криму. Це повинно було вирішити як питання щодо Тузли, так і контроль Керченської протоки та Чорного моря. Путін зробив висновки із української реакції і тепер почав готувати військовий сценарій для нанесення нового удару. Шкода, що самі українці надто пізно змінили свою позицію щодо росіян, а влада до останнього ігнорувала загрозу, яка вже невдовзі прийде знищувати нас. Друзі, пишіть в коментарі свої думки щодо цього відео. Дивіться інші наші випуски, ставайте патронами базованої історії та слава Україні!